Доброго дня, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати тему гра. Сьогодні ми поговоримо про театралізовані ігри дітей дошкільного віку. По-перше за все, вам треба записати поняття, що таке театралізована діяльність. А саме, це діяльність, художня діяльність, що пов'язана з прийманням творів театрального мистецтва і відтворення в ігровій формі набутих уявлень, вражень та почуттів. Ми з вами говорили про різні види ігрової діяльності. Так ось, театралізована діяльність, театралізовані ігри займають певне місце в системі ігрової діяльності. Бо саме через театралізовану гру розвиваються психічні процеси дитини, художні здібності, творчий потенціал малюка. Дитина розвиває загальнолюдську спроможність до міжособистісної взаємодії. Тобто під час театралізованої ігрової діяльності вона вчиться налагоджувати взаємозв'язки з партнерами по грі, виконувати ролі, рольові дії, повністю передавати почуття, дії, рухи персонажів театралізованої гри. Це дозволяє дитині відчувати себе успішною, необхідною, особистою, розкриваючи свою ігрову театралізовану театральну роль, дитина відчуває себе як особистість. Педагогічні працівники закладу дошкільної освіти повинні мати особливі артистичні якості, бо ми з вами ніколи не забуваємо, що професія педагога і актора мають дуже багато граней е, спів, співставлення.
Наприклад, і педагог, і актер, вони повинні вміти змінювати настрій, змінювати почуття, проявляти почуття інших персонажів. Е, якщо це негативні якісь почуття, то вміти їх скривати. І у педагога повинно бути бажання професійно займатися розвитком сценічної пластівки, мовлення, музичних здібностей. Якщо вихователь виходить на театралізовану діяльність, показує дітям театр, то він повинен перевтілюватися в героїв, персонажів цього твору, який він показує. Дуже важливо не забувати про педагогічне керівництво, тому що, перш за все, театралізована діяльність формує основи загальної культури, долучає дітей до мистецтва, до театру, розвиває творчу активність та ігрові уміння, уміння перевтілюватись. Ми з вами говорили, що під час творчої театралізованої гри у дітей розвивається естетичний смак, комунікативні якості, дитини формується позитивний емоційний настрій. Крім того, у дитини розвиваються психічні процеси, пам'ять, мислення, мова, уява, увага. У дітей розвивається спроможність сприймати музичне, театральне мистецтво. Ми з вами можемо розділити театралізовані ігри якби на дві половини. Перше, це дитина сама виконує театральні ролі, тобто виступає в якості актора. І друге, вона показує театр завдяки іграшкам театральним. І ось ми сьогодні роздивимось саме, які ж бувають види театралізованих ігор. По-перше за все, це режисерські, де дитина сама є режисером і вона втілює свій задум.
Ігри драматизації. Ці ігри, вони спрямовані на передачу літературного твору. Тобто зміст твору ми не міняємо, а передаємо особливості кожного персонажу цього літературного твору. Ігри імпровізації, коли дитині надаються театральні іграшки, і вона може створити свою казку, своє оповідання, показати. І інсценізація літературних творів у процесі літературних свят, вистав або просто ран-, е, святкових ранків. Дуже багато, щоб показати можливості дітей, їх здібності, наші музичні керівники і вихователі використовують літературних творів, невеличких казок, щоб показати, як дитина е, перевтілюється, як вона сприймає театральне мистецтво. Бо ми, як вихователі, кожного разу спостерігаємо за дитиною, коли вона драматизує казку, на заняттях, в повсякденній діяльності. А батьки не бачать цього, не бачать, як розвиваються здібності ді-, здібності дітей. Тому це дуже важлива така частина роботи, щоб показати дитячу особистість, щоб показати дитячі таланти. Театралізована діяльність приносить величезну користь для естетичного та духовного виховання, для становлення характеру, прищеплення найкращих рис, утвердження себе в суспільстві. Зараз ми з вами зупинимося саме на формах організації театралізованої діяльності дошкільника. Їх багато, і ви повинні обов'язково їх занотувати. І так, є форми театралізованої діяльності, які організовані дорослими для дітей. Дорослі виступають в якості акторів, драматизуючи якусь казку чи оповідання. Дорослі ставлять виставу. Дорослі вихователі показують ляльковий театр, театр бібобо, пальчиковий театр. Тобто це дії дорослого вихователя, які спрямовані на театральну діяльність, на передачу літературного твору. І є Форми організації театралізованої діяльності організовані дорослими разом з дітьми. На сцені одночасно виступають і дорослі, і діти. І це дає таку змогу показати взаємозв'язок. Дітям дуже подобається, коли рядом з ними виступає вихователь, коли вихователь виконує такі ж дії ігрові в процесі інсценізації. І третє – це коли самі діти виступають в ролі акторів. Тобто є театралізована діяльність, організована дорослими, організована дорослими і дітьми, і організована тільки дітьми, підготовлена для показу іншим дітям. Які ж ці форми організовані дорослими? Це ігри імпровізації, імпровізації забави, імпровізації жарти, покази драматизації, настільний театр, я сказала, покази театру іграшок. Є ініціативні рядження, інсценування віршиків, казок, промовляння текстів віршиків, потішок, проспівання пісеньок, колискових, різні вірші під час маніпуляції іграми. Які ж види театрів для дітей бувають? Це ляльковий театр. І ось ви бачите на першому е, малюнку, на першому е, є якраз лялькові, лялькова вистава йде. Тобто представлені ляльки лялькового театру. Ось так він виглядає. Це пальчиковий театр, коли вихователь самостійно робить героїв, чи то потішки, чи то віршика, чи то казки, оповідання, одягає їх. Ну, такі ігри, вони для дітей раннього, молодшого дошкільного віку використовуються. Одягає такі іграшки на пальчики і показує, читає віршик, і ці особи діють пальчиком, тобто вони рухаються на пальчиках. Він називається пальчиковий театр. Театр тіней – це коли вихователь робить спеціальний екран із кальки і робить персонажів театру вирізує контури чорного кольору. Через кальку ці чорного кольору персонажі проступають, і дитина бачить театр тіней. Тіньовий, тіньовий театр ще називається. Настільний театр. Настільний театр – це іграшки, які мають свої підставки. Театр іграшок – це звичайні іграшки, які можна теж використовувати для інсценіровки різних казок. І театр картинок. Зараз ми з вами розглянемо, що це таке. Це перед вами настільний театр. Бачите, настільні театралізовані ігри. Настільні театралізовані ігри. Ми можемо бачити ось тут різні фігурки, які міняють своє положення, так, рухаються. А це може бути також статичні іграшки. Вони можуть бути вирізані з папіру, а можуть бути з дерева вирізані на підставці. І вихователь показує настільний театр. Ось театр іграшок. Використовуються тут різноманітні іграшки. Їх можна зробити самому, а можна придбати. Ці іграшки можуть бути з природного, будівельного матеріалу. Не потрібно обмежувати фантазію. Головне, щоб іграшки і поробки стояли на столі і не створювали перешкод при переміщенні. Тобто використовуємо різні іграшки, вони повинні бути стійкими і вони повинні відповідати персонажам тієї казки, оповідання, яке ви будете передавати. Театр картинок, подивіться, будь ласка. Ось такі готові картинки, які можна запропонувати дітям вирізати. А можна і самостійно намалювати. Всі картинки, персонажі і декорації робляться двосторонніми, щоб дитина бачила і з однієї, і з іншої сторони цей персонаж, а не просто пусту картку. Подивіться, будь ласка, для картинок потрібні опори. Їх можна зробити по-різному. Ну, на даному, е, на даному фото ви бачите здесь такі планочки ззаді наклеєні на кожну картинку. Завдяки цим планочкам ми можемо рухати, повертати ці картинки. Тут головне Чітка, чітке відношення співваги з висотою картинки, щоб картинку можна було поставити, щоб вона не впала. Чим вище картинка, тим більше вагоміше потрібна площина опори. Ми з вами читали, що є ще такі стендові театралізовані ігри, тобто стенд-книжка. Дивіться, ми робимо такий стенд, тобто склеюємо декілька листів паперу, які можуть складатися у вигляді книжки, розкладатися, і дитина може показувати такий театр. Взагалі, такий вид театру використовується для ігор у формі подорожі. Ось ви на цьому малюнку бачите, що є дерева, дорога, да? А рядом ще і різні персонажі, які будуть змінюватися в залежності від вашої подорожі, від ходу вашої гри. Тут може бути транспорт, тут може бути різні пасажири, тут можуть бути тварини, можуть бути діти, картинки дітей. Тобто все, що при подорожі трапляється на шляху. Такі ігри подорожі вчить складати вихователь, а діти потім самостійно на основі такого навчання створюють свої ігри. І тут же ми бачимо політ фантазії, політ дитячої творчості. Дуже розповсюдженим є фланеліграф. Це екран, зроблений з фланелі. Бачите, оце все ось на картинці голубого, блакитного кольору, блакитного кольору, все це екран. І ось ми на цей екран чіпляємо вирізані фігури, персонажі. Ми бачимо тут будиночок, бачимо ялинки, да? Бачимо персонажі, це казка, яка? Це ріпка у нас. Да? Тобто ми вирізаємо такі картинки, да? Ми малюємо їх самі, тому що ми можемо самостійно зробити до кожної казки, до кожного твору любого, показати фланеліграф.
Але головне, щоб на зворотній стороні була наклеєна фланель. І щоб вони чіплялися, і ось вони чіпляються таким чином до оцього екрану фланельного. І ми можемо показувати будь-який від, вид театру. Це, так сказати, живі картинки. Їх дуже зручно демонструвати у групі. І діти люблять не тільки дивитися, але й самостійно грати, і самостійно чіпляти ці фігурки, придумувати свою казочку, зміняти текст казочки. Це визиває у дітей дуже велике задоволення. Тіньовий театр, те, про що я вам казала. Ось це калька світла, а оці фігурки, вони вирізані всі з твердого паперу і розфарбовані в чорний колір. Розвиває фантазію, розвиває е, уяву дітей, дає змогу домалювати, створити свої, своє уявлення про персонажа. Такий театр можна показувати ще завдяки пальчикам. Пальчиками показувати різну фігурку, наприклад, собачка, яка лаятиме, да? Е, інші персонажі. Теж через, флан... через кальку можна показувати. Пальчиковий театр, ми з вами говорили. Різноманітні потішки, казки, маленькі пісеньки, віршики. Діти одягають на пальчики, а можна ще на рукавичку нашити отакі фігурки і показувати такі види театру. Тут можна обходитись без ширми, можна вільно переміщатися по кімнаті, можна підходити до кожного і гратися з всіма дітьми. Ляльковий театр. Це найулюбленіший вид театру. Коли є у нас така сцена, да, лялькова, і ось є лялько, те, іграшки лялькового театру. Тут поєднуються різні типи ляльок, різні прийоми і засоби. Вистава переносить дітей у чарівний світ реального і фантастичного.
Діти люблять, коли герої вистрибують, вискакують, коли сідають отак, як сидить оцей е, персонаж, це у нас такий ведмедик. Е, ні, це у нас песик, песик, пробачте. Значить, е, сидить і ножками так тіліпає. Це все визиває живу, бурхливу реакцію, діти радуються. Тобто ми показуємо театр не тільки з метою закріплення літературних творів, а і з метою ще обов'язково розвитку емоційної сфери дитини, підняття настрою дитини. Театр Бібабо. Фігурки зроблені з спеціального матеріалу. О, є голова і сукня. Ну, це може бути і пластмаса, це може бути і тканина. Це, ну, він показаний, він похожий на пальчиковий театр. Так? Він нагадує і ляльковий, і пальчиковий. Треба сказати і вам запам'ятати, також записати, що для того, щоб виникла люба театралізована гра, у дітей повинен бути досвід. Давайте розглянемо, коли ж ми можемо дітей запросити до драма-, до драматизації казки? Щоб дитина знала літературний твір, знала, як рухається персонаж, говорила тоном персонажа. Що для цього потрібно? Існує струнка система підготовки до гри драматизації. Поперш за все, вихователь читає літературний твір. Перший раз читаємо, розглядаємо ілюстрації. Другий раз читаємо, задаємо питання. Третій раз просимо дітей, проводимо бесіду, просимо повторити, які були персонажі, які тварини, повторити голосом, як, наприклад, кричить півник, як рухається лисичка, як рухається жабка, як вони, е, передавати їх настрій, який настрій у цих тварин в цьому літературному творі. Тобто дітям, перше, треба читати декілька разів літературний твор, щоб, твір, щоб вони запам'ятали його текст.
Друге, треба, щоб дитина вміла передавати рухи е, і голосом передавати особливості персонажа. Може, це маленька мишка, може, це лисичка, може, це колобок, може, це вовк, може, це ведмідь. Повинен змінюватися тон, і ми повинні показати, як це відбувається. Тому після декілька читань ми пропонуємо дітям невеличкі е, драматизації частини твору. Давай, наприклад, ти будеш лисичкою, а ти, Саша, будеш колобком. Давайте з вами відтворимо зустріч лисички і колобка. Як колобок співає пісеньку? Дитина, яка імітує колобка, вона повинна е, вжитися в роль колобка. Пісенька весела, жвава. А лисичка повинна бути якою? Хитрою, да? Лисичка повинна бути такою лагідною, щоб колобочок їй повірив. Тому дитина, яка грає лисичку, повинна передати ці якості. І отак поступово, запам'ятовуючи твір, вживаючись в ролі, у нас з вами є змога створити з дітьми гру драматизацію. Коли дитина не буде знати твору, коли дитина не буде а, вміти перевтілюватися, то ніякої гри і не вийде. І ще така мета. Дитина знає різні казки, різні твори, ось сама драматизує їх, да? А ще мета є така, щоб вона складала свою казочку. Ви, наприклад, надаєте атрибути для драматизації. Це можуть бути хустинки, елемент, маски, елементи одягу казкових персонажів. І пропонуєте дітям пограти, то дитина не тільки буде передавати знайомі казки, а створювати і свою казку. І це саме головне. Чому? Тому що головне розвивати фантазію, творчість дитини. Чому й сприяють отакі театралізовані театральні ігри. Чим більше дитина буде знати казок, оповідань, віршиків, тим багатше буде у неї досвід для створення різних ігор. Я вам хочу сказати, що такі ігри самостійне складання нових казок і так далі, вони можливі вже вчимо ми в середній, а в старшій групі вони вже можливі самостійні. Для дітей створюється спеціальний театральний куточок, де вони в другу половину дня можуть брати і е, іграшки лялькового театру, і тіньового театру, і пальчикового театру, настільного театру, і створювати свої казки, використовуючи різні атрибути. Ось такий зараз сучасний макіяж для театралізованої діяльності існує. Дітям дуже цікаво не тільки одягати маски, а ще отак розмальовувати спеціальними фарбами.